Якими подіями означився тиждень, що минає, дивіться просто зараз на телеканалі Аверс інформаційний підсумок новин на часі. У студії Дмитро Ураєв. Мої вітання. Цього тижня Луцьк і населені пункти Локачинського району були у жалобі. На сході загинув наш земляк Максим Пасичнюк. Відспівували героя у Луцькому Свято-Троїцькому соборі. Вічний спочинок він знайшов на своїй батьківщині у селі Губин.
Але світла пам'ять про тих людей, які
Сміливий, добрий, дружелюбний. Таким був боєць чотирнадцятої О М Б Максим Пасичнюк. Вранці тіло загиблого в зоні проведення операції Об'єднаних сил бійця зустріли біля Цуманського перехрестя. Максима Пасичнюка відспівали у Свято-Троїцькому соборі. Опісля на театральному майдані з бійцем попрощалися рідні, друзі, побратими та чимало небайдужих волинян.
в селі Губин Локачинського району на батьківщині героя. Луцька міська рада, виконавчий комітет, всі лучани скорбують разом з родиною, висловлюють найщиріші співчуття, але всі пам'ятаємо, що герої завжди з нами в серцях, герої не вмирають. Слава Україні!
Максим Пасичнюк загинув четвертого листопада від ворожої кулі снайпера. Побратими Максима розповідають про героїзм бійця, про його сміливість і про те, як допомагав у всіх проханнях.
Від себе хочу сказати, що Максим дуже хорошою людиною, бо він завжди допомагав, коли треба було щось от, товаришам, там, от він не боявся брудної там роботи, там, жодної роботи не боявся і завжди приймав на себе, як то кажуть, всі ті тяжкі от такі от ситуації життєві.
Він був дуже близьким для мене. І, і я бачу, бачив його маму, я хочу зустрітися з нею і розказати про нього як про дуже хорошого чоловіка, про дуже, про дуже хорошого сина. Хочу подякувати від імені бригади і від усіх, що вони виховали такого сина, таку людину.
Після панахиди у Луцьку тіло героя повезли в останню путь до рідного села Губин Локачинського району. На колінах та з молитвами усі люди рушили до рідного будинку героя. Максим Пасичнюк народився тридцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року. Навчався у Луцькому професійно-технічному училищі номер шість. Він проходив військову службу за контрактом з дві тисячі сімнадцятого року. У складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади захищав східний кордон нашої держави. Однак куля російського снайпера забрала життя Максима. Класний керівник загиблого героя розповідає, що чоловік був дуже доброю та чуйною людиною. Уся молодість пройшла тут. Згодом він переїхав до Луцька, де і створив сім'ю.
Максима добре знаємо, він наш учень, він нас навчався в школі.
Я була класним керівником в старших класах. Що я можу сказати? Дуже шкода. Серце крається, невимовний біль. Біль для всіх людей нашого села, нашої рідної вітчизни. Максим був людиною щирою, чесною, світлою, доброю. Так шкода, що життя його обірвалось.
Відомо, що у чоловіка була сім'я, діти та онуки. До слова, Максиму місяць тому виповнився тільки сорок років. Однокласник, з яким нам вдалося поспілкуватися, розповів, що він був із тих людей, які казали: «Якщо не я, то хто?». Був справжнім патріотом своєї країни, тому коли розпочалася війна на сході України, не вагаючись, підписав контракт. Однокласник загиблого поділився спогадами про Максима Пасичнюка.
Хороша людина була, дуже велика втрата. Важко сьогодні говорити. В душі пройшли ті роки в голові зараз. Добродушна людина була, добрий був. Знаємо всі його як з хорошої сторони, завжди відгукнеться, кому що болить. Поважаємо дуже і його, і його сім'ю. В селі так добрі люди просто. І все. Дуже важко говорити.
Військовий капелан Микола Гінайло дуже добре знав загиблого.
Стоїмо в охороні свободи. Він служив.
Чоловік розповідає, що Максим був дуже обережним, веселим та добрим. Пан Микола до останнього надіявся, що йому ніколи не доведеться відспівувати свого побратима.
Сьогодні ми зібралися на нашій волинській землі і через всю Volyn проводили нашого побратима, воїна нашої Володимир-Волинської чотирнадцятої бригади Максима, котрий загинув від ворожої кулі, поклавши своє молоде життя на вівтар батьківщині. Така чоловіча доля, така козацька судьба. Коли приходить час, треба встати. Той, хто має чоловічу гідність, той, хто має солдатську честь, і захистити сім'ю, родину, Volyn нашу славну і нашу славну Україну.
Постріли лунали цього тижня у Луцьку. Серед білого дня на одній з автомийок, що на вулиці Набережна, трапилася стрілянина. До приміщення кафе увійшло кілька невідомих осіб та відкрили вогонь по чоловіках, що обідали за одним зі столиків. Один чоловік загинув на місці події, двох інших доправили до лікарні.
На подвір'ї автомийки, що на вулиці Набережній, чи не усе керівництво Волинської поліції. Приміщення кафе, у якому сталася стрілянина, огородили стрічкою. На вікнах закладу отвори від куль, на землі розбите скло.
А усередині тіло загиблого під час стрілянини чоловіка, померлому на вигляд років сорок. На бруківці біля дороги сліди крові. Очевидно, що один з нападників теж поранений. Правоохоронці про перестрілку отримали повідомлення о чотирнадцятій тридцять. Усі нападники з місця події втекли. Правоохоронці оголосили план перехоплення.
По слідству можу вам прокоментувати. Зараз введено по області план «Сирена». Значить, задіюються всі відповідні підрозділи із інших областей.
Що за зброя? З якої зброї було здійснено?
Ну, є відповідно, відповідно на даний час по гільзах встановлено, що була і бойова, була і травматична, і відповідно холодна.
Гільзи.
Ми всі версії будемо відпрацьовувати, в тому числі якісь, так як ви говорите, якісь певні розбірки, але я думаю, що слідство покаже, і ми встановимо всіх осіб, тоді вже будемо більш конкретно говорити, що це була за відповідний інцидент і хто до неї був причетний.
У конфлікті взяло участь по сім-вісім осіб з обох сторін. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження.
Кримінальне провадження за статтею вбивств, ну, замах на вбивство двох і більше осіб, вбивство особи і хуліганство четверта частина, тобто групою осіб. Говоримо дійсно про те, що це, ну, як одна із основних версій, що це мало місце бандитські розборки, тобто двох груп, з кожної з яких десь виступало близько по сім-вісім чоловік. Тобто з застосуванням дійсно вогнепальної і холодної зброї.
Найсуворіше покарання за санкцією цих статей передбачає позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне позбавлення волі. Вже зараз відомо, що чоловіки, які стріляли, були на автомобілях Volkswagen, Touareg, Audi та «Шкода». Дві автівки на київських номерах, третя на миколаївських. У пресі повідомляють, автомобіль Volkswagen, ймовірно, мав липові знаки, в той час як Audi зареєстрована на реального власника. Відомо, що загиблого звати Святослав, у нього лишилася жінка та двоє дітей. Ще двоє постраждалих з пораненнями живота та грудної клітки доставлені у лікарню.
Сьогодні близько п'ятнадцятої години доставлених двох пацієнтів з місця події. В одного було ножове поранення, яке зараз знаходиться в операційному відділенні, проводиться оперативне втручання, в другого вогнепальне поранення. На даний час він в реанімаційному відділенні.
Поліцейські встановили особи загиблого та поранених. Усі вони жителі Луцька. Наталка Поліщук, Марія Петручик, В'ячеслав Марушко, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Новина про перестрілку на луцькій автомийці облетіла чи не всю Україну. Впродовж кількох днів поліція намагалась встановити особи підозрюваних, і ось дев'ятого листопада у Луцькому міськрайонному суді обирали запобіжний захід одному із підозрюваних.
Декілька людей в залі, адвокат та підозрюваний з незворушно спокійним обличчям. Так відразу й не зрозумієш, що кілька днів тому цей двадцятичотирирічний чоловік міг бути учасником перестрілки на Луцькій автомийці, події, в результаті якої один чоловік помер на місці від вогнепального поранення та два важко поранені.
Поліція оголосила план перехоплення. Протягом кількох днів вже були встановлені імовірні імена підозрюваних. Серед них мешканець міста Бровари Київської області, дев'яносто четвертого року народження Дмитро Нагайчук. Сьогодні чоловіку обирали запобіжний захід.
Нагайчук Дмитро Олександрович п'ятого листопада дві тисячі вісімнадцятого року близько чотирнадцятої години двадцяти хвилин за попередньою зговором з Джикіятом Тамазів Венерієвичем та групою інших невстановлених досудовим розслідуванням осіб грубо порушив громадський порядок та очевидно заявні поваги суспільства та очевидно ігнорування існуючих в суспільстві правил поведінки, моральності та добропристойності, що породжує особливу зухвалість, знаходячись на території автомобільної мийки та ка пе п'ять зірок, що по вулиці Набережній чотирнадцять, місті Луцьк, усвідомлюючи присутність сторонніх громадян, які знаходяться на території та указаних закладах, нехтуючи людськими правилами співжиття та нормами моралі.
Адвокат підозрюваного, якого найняла сестра, не заперечував щодо обрання його підзахисному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Каже, це найкращий варіант та додає, що у момент вчинення злочину Дмитро Нагайчук не виходив з автомобіля. Так це чи ні, вирішить слідство.
Я вважаю, з урахуванням саме його інтересів була побудована сьогодні позиція. Така позиція. Крім того, дійсно справа має суспільний резонанс певний. Мабуть, ви самі знаєте, що в Луцьку таких злочинів, мабуть, давно не було. І ми зацікавлені в тому, щоб була встановлена істина в даному кримінальному провадженні. Саме істина. Щоб ні в кого не виникало сумніву з приводу дійсної участі мого підзахисного у вчиненні певних дій, які на сьогоднішній момент інкримінуються як злочин.
За рішенням суду чоловік буде під вартою шістдесят діб, тобто до п'ятого січня, доки триватиме розслідування, аби Дмитро Нагайчук не мав змоги вплинути на свідчення очевидців чи будь-яким іншим чином незаконно повпливати на хід слідства. За цей час він зобов'язаний співпрацювати з правоохоронцями.
Обирати відносно підозрюваного Нагайчука Дмитра Олександровича десятого п'ятого тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на шістдесят днів до п'ятого нуль першого дві тисячі дев'ятнадцятого року включно. Строк тримання під вартою обчислювати з сьомого листопада дві тисячі вісімнадцятого року.
Досудове слідство наразі підозрює лише двох осіб у скоєнні умисного вбивства, замаху на вбивство та хуліганстві – Дмитра Нагайчука та Джикія Тамазі Венорієвича, який, до речі, вже відбував покарання за умисне вбивство. При тому, що п'ятого листопада Южненське відділення поліції Одеської області оголосили у розшук семеро осіб. Проте за кілька днів цю інформацію спростували. Ірина Загорська, Неля Прокопчук для новин на часі.
На Камінь-Каширщині районний суд призначив штраф мало не усім жителям села Стобихівка. І все тому, що вони, мовляв, не виконують своїх батьківських обов'язків, бо від першого вересня не пускають своїх дітей до аварійної школи. Відтак, близько двох десятків батьків зобов'язали сплатити по вісімсот п'ятдесят гривень штрафу.
Мешканці села Стобихівка Камінь-Каширського району вже доволі тривалий відлік часу просять побудувати нову школу у селі. Мовляв, у старій умови для навчання непридатні зовсім. Цікаво, що проектно-кошторисну документацію розроблено вже давно і навіть на суму меншу за спрогнозовану Волинською О Д А – не сто двадцять мільйонів, а сто чотирнадцять. Та навіть зважаючи на ці обставини, Департамент регіонального розвитку та житлово-комунального господарства Волинської О Д А тендер на побудову не оголошує, хоча й обіцяли розпочати будівництво ще до вересня. Та обіцянка лишилась невиконаною. Натомість школу починають ремонтувати, та батьки стверджують, користі ніякої. В якості протесту першого вересня поріг школи у Стобихівці не переступило понад двісті п'ятдесят дітей.
третього вересня діти не ходять в школу, але ж ремонт робився до приблизно до десятого чи двадцятого жовтня, чи навіть пізніше він закінчився, я не пам'ятаю, школи. Школа ж не була придатна до навчання. Підсилювали балки, щось робили, що я навіть і не знаю, що. Це не допомагає, бо батьки, вони батькам пообіцяли нову школу, хай будують.
Батьки обурені, в школу дітей пускати бояться, бо ж в таких аварійних умовах може статися непоправне. Були впевнені, будівництво розпочнеться до початку навчального процесу, а оскільки цього не сталося, пікетують. У вирішенні цієї ситуації втрутились правоохоронні органи, проте не на користь батьків.
Батька Швачко Сергія Степановича викликали в суд за неналежне виконання батьківських обов'язків по протоколу, який складений працівниками поліції за поданням директора школи. От сьогодні Стобихівка і приїхала. І до мене заходили, і я до них виходив на вулицю з транспарантами і так далі.
У прямому ефірі програми «Запитай у депутата» на телеканалі «Аверс» люди звернулись до народного депутата України Ірини Констанкевич. Нардеп зауважила, будівництво нових шкіл та забезпечення нормальних умов для навчання дітей повинно бути у пріоритеті влади.
Все залежить від обласної державної адміністрації, яка має визначити, що ця школа буде в пріоритеті, так само, як і ті школи, які вже розпочато будівництво в інших районах, і що вона буде включена, хай поступово, хай це буде два мільйони, чотири мільйони, але впродовж років все-таки буде здійснено будівництво нової школи, яка би відповідала елементарним потребам навчального процесу.
Батьки запевняють, пікетувати будуть і надалі, до тих пір, доки Волинська О Д А не оголосить тендер на будівництво школи. Як будуть розвиватись події, ми будемо стежити і надалі. Ірина Загорська для новин на часі.
Не лише в Стобихівці не навчаються діти, кілька шкіл на Volyn досі не працюють. Щоправда, причина не в аварійності їх приміщень, а через спалах кору. Від початку року вже зареєстровано понад півтори тисячі випадків і кількість невпинно зростає. За останньою інформацією, лише за цей тиждень ще сімдесят дев'ять випадків.
Більшість учнів повернулися до навчання після осінніх канікул, однак не всі. П'ять шкіл Луцького району на карантині. У школі села Підгайці навчається вісімсот сімдесят сім дітей, однак осінні канікули в них продовжуються. Як розповіла директор навчального закладу, точною інформацією про кількість хворих на кір на сьогодні не володіє.
В закладі були внесені зміни в режим роботи і продовжені канікули до одинадцятого листопада.
Втім, директор запевняє, профілактичну роботу, щоб діти хворіли менше, а батьки проводили щеплення, вели активно.
Проведені загальношкільні батьківські збори ще двадцять першого вересня в нас проводилися загальні, де були присутні запрошені із обласної санстанції, де була лікар ФАПу. Крім того, з першими класами перед початком навчального року проводилася інформація.
Проте школа в Підгайцях не єдина в Луцькому районі, де учням продовжили канікули.
Продовжили тривалість осінні канікули по загальноосвітній школах села Підгайці, Крупа, Липини, те, що було станом на вчорашній день, скажімо так, сьогодні, і е, Боголюбе. Сьогодні виявився факт ще по Воротньові. Це ми говоримо про захворювання на кір. Найбільша була гостра ситуація в нас по Підгайцях. Воно спостерігалося практично в жовтень місяць повністю. Ну, якби вже на, на кінець жовтня місяця ми вже бачили ніби перші надії на те, що динаміка сповільнюється поширення захворювання. І е, наді, надіємося, що е, ситуація буде стабілізована. стабілізована.
Чому такий сплеск захворюваності на кір, зокрема в Підгайцівській школі? Олександр Хомич переконує, лікарі довго вмовляли деяких батьків у необхідності профілактики за допомогою щеплень.
Саме в цьому населеному пункту проживає найбільше сімей, які з релігійних міркувань відмовляються від вакцинування цих дітей. Від несформований колективний так званий імунітет, то відповідно ця хвороба буде поширюватися. По Підгайцях відсоток невакцинованих дітей великий.
У Волинській обласній інфекційній лікарні кажуть, випадки захворюваності на кір почастішали. Не всіх навіть беруть у стаціонар, направляють і до районної лікарні. Головний лікар Руслан Морочковський наголошує, що найкраща профілактика – вакцинація.
За останні три дні то дійсно є збільшення кількість звернень до нас в лікарню з кором. Не всі випадки потребують власне стаціонарного лікування, але все ж таки відмічається збільшення кількості хворих, які звертаються до нас. Дієвим і основним методом профілактики кору це є щеплення дітей, дорослих Вакциною від кору. Вона дає захист, ну, в середньому десь на десять років, тому регулярно треба проводити ревакцинацію, що убезпечить від зараження інфекцією.
Тож діти п'яти шкіл району повернуться до навчання через тиждень, однак точних прогнозів, як зміниться епідеміологічна ситуація, ніхто не дає. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Нові закони та правила, однак старі проблеми. Громадські активісти та власники автомобілів на євробляхах невдоволені новими законопроектами, ухваленими цього тижня Верховною Радою, та готуються до нових всеукраїнських акцій протесту.
восьмого листопада Верховна Рада України проголосувала законопроекти, які змінюють правила для власників євроблях. Автомобілі на іноземній реєстрації легалізували, однак у цих законах є свої підводні камені. Навіть на знак протесту ватажок «Авто Євросили» спалив свою дорогу автівку.
В першу чергу, виконаю в першу чергу зобов'язок перед тими людьми, яким я дав слово. Ми терпіли двадцять одну годину, ми отсюда не потримали нічого. Я це роблю відверто, і я вважаю, що це мій правильний крок.
Що ж це законопроекти, через які люди спалюють автівки? І так, перший закон стосується розмитнення авто. Формула розрахунку суми акцизного податку порівняно з попередньою версією законопроекту не змінилась і виглядає ось так. Базова ставка плюс коефіцієнт двигуна плюс вік автівки дорівнює сума податку. Наприклад, ви хочете придбати автівку за тисячу євро, вік якої десять років, на бензині, об'єм двигуна три тисячі сантиметрів кубічних. Ось можемо бачити суму. На кордоні ви заплатите дві з половиною тисячі євро, тобто вісімдесят тисяч гривень. Другий законопроект посилює відповідальність за порушення митних правил. Тепер водії не зможуть возити кілька автомобілів без страхування. Про що йдеться? Людина зможе без грошового забезпечення ввести в режимі тимчасового ввезення лише одне авто. Ввезення інших транспортних засобів передбачає наявність гарантії. Далі водіїв на євробляхах, які використовують автомобілі у підприємницькій діяльності та у бізнесі, будуть штрафувати. Штраф від вісьми з половиною тисяч гривень та до позбавлення права керування і конфіскацію автівки. І це ще не усі сюрпризи цього закону. Драконівські штрафи будуть, коли ви невчасно вивезете авто за межі країни. Зайвий місяць перебування такого авто коштуватиме порушнику сто сімдесят тисяч гривень. Як тільки законопроекти були прийняті, активісти «Авто Євросили» почали вимагати від президента накладення вето на закони, так як тепер придбати автівку за кордоном буде дуже дорого. Громадський активіст Володимир Сохацький зазначив, що вимоги, які були поставлені депутатам, не виконані взагалі.
Ну, можу сказати одне. Прогресивність закону, який був вчора прийнятий, тільки в тому, що скасовані всякі обмеження, ці стандарти Євро п'ять, які взагалі в Європі не практикуються як такі. Ось. А інше, вважаю, що цей закон був, він є антинародний, не для простих людей і І от інтереси тільки багатих людей, хто має гроші на хороше, дороге авто, от це для них цей закон. Цей закон, скажімо так, якщо він вступить в силу і президент його підпише, ну, я, напевно, це авто не буду розмитнювати, бо це виходить дві тисячі євро. Ось на це авто, яке я купив за, скажімо, в поляка за вісімсот євро, то дві тисячі євро, я вважаю, нелогічно віддавати.
Замість того, аби захищати український народ, відстоювати інтереси громади, народні обранці далі перетворюють Україну у найбіднішу країну світу.
Мене дуже здивувала позиція нашого депутата Ігора Лапіна, який, за кого я саме голосував на виборах і думав, що він буде представляти інтереси простих людей, громадян України. А він вчора по одному з телеканалів висловлювався як звичайний чиновник. Ну, як податківець, я не знаю, але не як депутат від Луцька, якого вибирали люди. Тобто я поняв, він підтримує, він голосував за цей закон і він його абсолютно підтримав.
Самі водії євроблях не в захваті від таких законів. Люди сподівалися на розуміння влади, однак вийшло усе навпаки.
Ну а як можна до того відноситись, коли таке розмитнення зробили? В три рази дорожче. Ми? Нічого, курника з неї зроблю, щоб кури неслися і все.
Відомо, що одинадцятого листопада активісти з усіх областей України вийдуть на акцію протесту, щоб президент Петро Порошенко ветував дані законопроекти. Владислав Корнелюк, Неля Прокопчук для новин на часі.
Шукали правди цього тижня і ветерани АТО під стінами Держгеокадастру Волинської області. А в цю пору начальник структури кавував у ресторані фешенебельного готелю «Срібні лелеки». Там і застали головного земельника активісти і військовослужбовці. Нещодавно у Горохові керівника геокадастру Олеся Іващенка атовці закидали яйцями та змусили написати заяву на звільнення. А все тому, що у Горохівському районі землі роздають не місцевим військовим, а жителям інших областей. Але попри заяву, Олесь Іващенко і досі підписує проекти землеустрою та на ділянки, які й стали причиною конфлікту. Подробиці далі.
Мої основні вимоги, щоб поменше дерибанили і що, що, щось, хоч що-небудь робили для хлопців. А то поки йде один дерибан, а для хлопців ноль вообще взагалі.
Увірвався терпець. Бійці АТО завітали до Держгеокадастру Волині. Причина візиту – дерибан землі в області з боку керівництва геокадастру. Зокрема, у Горохівському районі віддали землю жителям Рівненської, Житомирської та Херсонської областей. Натомість місцеві військовослужбовці ділянок так і не отримали.
Так, це начальник чи це заступник, вони можуть відлучатися з робочого місця. Куди? В адміністрацію. Так?
По робочі питання.
Так, якісь наради, якісь колегії, прокуратура, інші органи, котрі співпрацюють з нашим підрозділом Держгеокадастру. Так? Таке може бути. Виїзні прийоми громадян також відбуваються. На дві-три години керівник може відлучатися з свого робочого місця. Це ви, будь ласка, знайте і запам'ятайте собі на майбутнє.
На місці керівника Держгеокадастру Волинської області Олеся Іващенка не виявилося. Головний земельник краю у робочий час кавує в ресторані готелю «Срібні лелеки». Там його й застали обурені бійці АТО та активісти.
Викликаний до голови обласної державної адміністрації, звідки повернувся двадцять хвилин назад.
Що вам голова Чого не в Горохів, а сюди каву пити?
Що що?
Що вам голова розказував?
Голова розказував те, що є в дійсності конфліктна ситуація, дав доручення відповідне вирішити конфліктну ситуацію з учасниками АТО, що стосовно отримання земельних ділянок і стосовно того, що деякими суб'єктами господарювання, які виготовляли проектну документацію, які на сьогоднішній день не мають права це робити, щоб інтереси учасників АТО не були порушені, тобто перешити ці документації і щоб найближчим часом були затверджені.
Раніше не можна було самому додуматись це зробити?
Ми робили, ви ж в мене були.
Відзначимо, з приводу дерибану землі на Volyn вже є ряд кримінальних проваджень. Зокрема, прокуратура розслідувала справу злочинного відчуження хутору Лоше на Маневиччині. Це бурштинові землі, які незаконно передали у руки львівській фірмі «Терланком». Ця фірма за допомогою геокадастру Volyn та підставних громадян відчужила у Маневицькому районі понад чотириста гектарів землі з покладами бурштину. Схожа ситуація трапилася у Шацькому районі. тридцять гектарів спочатку виписали на бійців АТО, а потім курортні ділянки опинилися у власності жителя Львівщини.
Я не можу заборонити їх призначати, а відповідно у мене немає зворотньої зв'язку, я можу писати «зняти», але я знову-таки не контролюю призначення. Тому я працюю, як і обіцяв з першого дня, з тими, що є. Кого поставили, я з тими працюю. От він останнім часом почав десь там усамітнюватись, то на наради прийшли там заступника, то ще що-небудь. І в підсумку десь воно, ну, скажімо, накопилося, тому що до цього, коли бійці АТО до мене приходили, то це вирішувалось, вирішувалось.
Виходить, що Держгеокадастр сам по собі, і допоки їх не візьмуть під контроль, хто б не був керівником, дерибан землі продовжиться. Максим Шушко, Наталка Поліщук, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цим матеріалом завершимо підсумковий випуск новин на часі. На обрії новий тиждень, нові події міста та області, за якими стежитимемо та про найголовніше повідомлятимемо вам. Повідомляйте і ви про події та новини. Номер телефону редакції зараз на екрані. У студії працював Дмитро Ураєв. До зустрічі в ефірі і нехай щастить!